Друзі, привіт! Сьогодні до нас в гості завітав комплект Wisefab для дріфтової машини bmw e тридцять. Але це не звичайний комплект, це у нас комплект bmw e тридцять і гібрид e тридцять шість. Зараз пояснимо, чому так і чим відрізняється. І цей, до речі, кіт у нас іде покращений. Він вже йде як друга версія гібридної версії для bmw e тридцять тридцять шість. Погнали? Так, друзі, Wisefab bmw e тридцять з конверсією bmw e тридцять шість, тобто гібридний кіт. Що у нас воно таке і з чого воно складається? Давайте з комплектації пройдемось по Wisefab. В наборі будуть передні важелі, опорні подушки. Опорні подушки у нас bmw e тридцять. Мають бути bmw e тридцять. Покращені лаліпапи. Якщо ви пам'ятаєте, в старому кіті вони були тут з гайкою. І бувало таке, що їх просто не можна було дотягнути за рахунок цієї гайки. І це була проблема. Зараз їх покращили. Ви виставляєте бажану довжину, скільки вам потрібно, наприклад, да, цього шарика, цієї груші, якби виставитись і прикрутитись. І потім зажимаєте просто двома болтиками і все, і полетів. Далі у нас в наборі йдуть пальці, сошка і рульова тяжка. Чим відрізняється і чим хорош цей кіт bmw e тридцять з конверсією e тридцять шість? Саме-саме головне — це bmw e тридцять шість кулак. Давайте представимо, що bmw e тридцять у нас кулак такий, який у нас койл має приваритися до кулака. bmw e тридцять шість просто два болта відкрутив, ну окей, три болта відкрутив, і у нас відкрутився амортизатор. Тому ми, якщо говоримо про дрифт, а це контактний вид спорту, тому якщо ви заїхали десь в контакт, то вам, звісно, проще буде відкрутити три болта і поміняти амортизатор, і поїхати далі, якщо сталася якась біда. Тому оцей кіт під конверсію e тридцять шість. Чим покрито? Є хуя! <laughs> Покрита хуям. Сошка у нас іде bmw e тридцять шість, тому що у нас уже кулак bmw e тридцять шість. І, до речі, ступиця у нас іде п'ять на сто двадцять. Тобто диски у вас буде більше, ніж чотири на сто. Це теж є великий аргумент в дріфті. Далі у нас іде тяжка, ну тут, в принципі, нічого такого немає. Друзі, ну давайте зберемо, мабуть, цей комплект і подивимось, як воно у нас взагалі стоїть на автомобілі. Значить, груша. Тобто у нас іде наша, наш лоліпап. То так от він стоїть, прикручується до кузова. Далі у нас іде сошка і рульова тяжка. Так, продягаємо сюди. Закручуємо. Ставимо сюди сошку. Так, далі ми ставимо цей палець. Знизу прикручуємо. До речі, про Wisefab можна сказати, все точно, все якісно і дуже недорогі компоненти. Тобто ШС у нас йдуть якісні і дуже довго працюють. Тому Wisefab за цим дуже сильно слідкує і тримає завжди марку. Е, ось так у нас виглядає комплект в зборі. І, в принципі, я думаю, ви розумієте, за що ви платите такі гроші. Тому що ви купуєте якість і ви купуєте той інструмент, який вам дасть перше місце в кваліфікації і в гонках.